Кеті Пері приревнувала свого чоловіка Орландо Блума до фанатки.
Орландо Блум правіше, якщо що.
На днях під час концерту в Лас-Вегасі співачка розіграла персональну драму просто зі сцени. Помітивши, що у натовпі шанувальницю, яка постійно пише її чоловіку, у Дірект Кеті перетворилася на справжню відьму із Голлівуду. Склалося таке відчуття, що вона готова кинутися просто на неї зі сцени.
Невже у пари почалися проблеми у шлюбі і довірі капут? Чи просто це нормальна поведінка нормальної дружини, яка побачила надокучливу якусь шанувальницю десь там внизу і змогла потягати її за волосся? А зараз дізнаємось у барі Пліткар.
Вітаю у барі Пліткар. Швиденько сідайте, будемо з вами обговорювати найгарячіші чутки зі світу шоу-бізнесу. Ну от, наприклад, з останнього. Олег Скрипка, схоже, прозрів і, подейкують, знайшов свою нову чакру. Уявіть собі, музикант після того, як виступив на якомусь супердуховному фестивалі, нарешті прозрів і зрозумів, для якої публіки він співав все своє життя. Висловився, щоправда, про свою цільову аудиторію Олег не надто гарно.
Я майже сорок років виступав перед п'яними людьми. Перед алканавтами.
Тож тепер Олег, ніби як індійський гуру, походу буде влаштовувати свої духовні тури і співатиме виключно тверезим, просвітленим слухачам з чистою і незаспиртованою душею. Цікаво, а як визначатимуть ступінь духовності слухача? На вході робитимуть тест чакри чи, не знаю, поставлять Надю Мейхер з її екстрасенсорними здібностями, аби вона, я не знаю, там карму зчитувала, хто його знає. Але цілком можливо, що фанати ВВ тепер замість пива на концерти будуть приносити веганські котлетки з нуту. Про те, що сімейство Кардаш'янів, м'яко кажучи, відірване від реальності, ходять просто легенди. Ну, про що вже говорити, коли звичайний похід у супермаркет або поїздка на автомийку для них щось із розряду прогулянки у Діснейленді.
Oh my God.
Ну, бо коли там займатися побутовими справами за купівлею приватних літаків, люксового одягу та спорткарів. Але, походу, Кортні Кардаш'ян вирішила віддалити себе ще далі від простих смертних, як то кажуть. Світська левиця, схоже, проголосила себе мало не експерткою з освіти і виступила із сенсаційною заявою. Виявляється, мільйонерка та зірка реаліті-шоу після років глибоких <laughs> роздумів зрозуміла, що школа – це минуле століття, і дітям вона, ну, от, взагалі не потрібна.
Кортні вирішила перевести своїх дітей на домашнє навчання, адже система освіти, на її думку, серйозно застаріла. Але думки щодо цього розділилися на два табори, і обидва не на користь Кортні. Користувачі мережі пишуть, ну, типу так, домашнє навчання – це може бути добре. Але у випадку, якщо воно дійсно є, і це не просто виділений окремий кабінет в маєтку Кардаш'янів для якогось приватного вчителя, який отримує за сидіння там купу грошей в той час, поки діти купаються у басейні. Мовляв, освіта важлива, і діти мають розуміти, що для того, аби працювати, вони повинні її мати. Про соціалізацію у суспільстві то взагалі окрема тема. Але що поробиш, такі вони суворі реалії життя голлівудських інтелектуалів. Так що чесно, за кого за кого, а за династію Кардаш'янів можна точно не переживати. З освітою вони будуть чи без, там гроші стільки, що на декілька поколінь вперед вистачить. Співак Джастін Бібер знову підтвердив свій статус головного романтика Голлівуду. У лапках. Він привітав свою дружину, модель Хейлі Бібер, з виходом її довгоочікуваної обкладинки у журналі Vogue. В абсолютно унікальному стилі, я вважаю. Джастін згадав, як під час сварки сказав їй, що вона ніколи <laughs> туди не потрапить. Мило, чи не так? Сказати дружині, що вона ніяка. Це ж така чудова мотивація для шлюбу. Просто вау. Звісно ж, після цього ніжного допису підписники Джастіна миттєво обурилися і звинуватили співака в тому, що він головний хейтер власної дружини. Адже неповага Бібера до Хейлі – це просто щось із чимось. То він її дверима машини вдарить, то тікає від неї, а вона бідна за ним біжить і падає прямо посеред вулиці. Ну, коротше, як співає Дорофєєва, я тебе кохаю, але не зовсім. Після шквалу критики Бібер швиденько стер пост. Ймовірно, менеджери поспішили йому нагадати, що це був Інстаграм, а не кабінет психотерапевта. Але на цьому драма у житті співака не закінчується, адже, схоже, як зараз пліткують, Бібер майже банкрут. Артист навіть вирішив продати права на свою музику за двісті мільйонів доларів, аби вилізти із боргів. Причина його фінансового краху проста. Джастін витрачає гроші швидше, ніж він їх заробляє. А відновити концертну діяльність через, як кажуть, депресію, залежності та проблеми зі здоров'ям він не може. Тож, поки Бібер витрачає останні мільйони, Хейлі продовжує натягнуто посміхатися з обкладинки Vogue і переконувати світ, що все супер, і чоловік у неї ну просто еталон. Ну-ну.
Співачка Кеті Пері, судячи з усього, походу, має проблеми на особистому. А саме зі своїм чоловіком, зіркою піратів Карибського моря, актором Орландо Блумом. Чи то у них якась криза почалася, чи то проблеми з довірою, хто його знає. Ну бо як ще пояснити той факт, що днями співачка вирішила влаштувати публічний перформанс прямо на своєму концерті в Лас-Вегасі? Кеті у натовпі побачила фанатку, яка надто вже захоплена Орландо, і пише йому у соціальних мережах. Співачка буквально накинулася на дівчину.
Якщо ти продовжуватимеш писати моєму хлопцеві, я подбаю, щоб тебе вивели. Серйозно, живи своїм власним життям. Я його дружина.
Тож, коли фанатка запропонувала Кеті подарунок, аби помиритися, у відповідь отримала...
Я не хочу його. Тримайся, блін, подалі.
Фанати назвали цей виступ Пері крінжовим і зійшлися на думці, що вона, походу, трошечки не впевнена у собі, якщо ревнує свого чоловіка до фанатки з натовпу. Хоча, хоча, можливо, Орландо привід для ревнощів дає. Поживемо, побачимо. Схоже, у Ілона Маска своя генетична місія під назвою «Планета скоро буде моєю». Адже буквально нещодавно стало відомо, увага, зірка Аквамену, акторка Ембер Герд та колишня дівчина мільярдера народила близнюків. Як це пов'язано, запитаєте ви? Я відповідаю. Під час їхнього роману подейкують, Ембер судилася з Маском за ембріони, які вони створили, поки були разом. Чим тоді закінчилася ця історія, достеменно невідомо. Сама ж Ембер втекла від американської преси аж до Іспанії, де ховалася після провального суду з Джонні Деппом. Як тут раптом у неї народилося двоє дітей. Тож інтернет просто вибухнув теорією про те, що батьком близнюків цілком може бути головний космічний конкістадор планети. Тож, схоже, через кілька років з такими темпами половина населення Землі матиме прізвище Маск. Адже Ілон уже офіційно має тринадцять дітей, але ходять чутки, що насправді їх може бути значно більше. Не здивуюся, якщо скоро ми дізнаємося, що він уже колонізував Марс своїми малюками, поки ми спали. Це був бар Пліткар. Побачимося отак наступного тижня.